Три питання розглянули депутати на позачерговій сесії Зміївської міської ради 20 липня. Внесли зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку. Вони стосувалися надання субвенцій з міського обласному бюджету на придбання нового шкільного автобусу для Зміївського ліцею №1 на умовах співфінансування, а також виділили кошти для Державної казначейської служби.
Пропонується внести зміни до основних заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 2023 рік, а саме додаток 1 субвенції доповнити наступними заходами. Інша субвенція обласному бюджету на співфінансування придбання шкільного автобусу для комунального закладу Зміївський ліцей номер 1 імені двічі Героя Радянського Союзу Захарія Карповича Слюсаренка Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області, обсяг фінансування 590 тисяч. Друге. Надання субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на придбання матеріалів для господарської діяльності, на проведення ремонтних робіт електропроводки у приміщенні в сумі 20 тисяч гривень, 20 тисяч 600 гривень, на придбання кондиціонерів в сумі 99 тисяч 400 гривень управлінню Державної казначейської служби України в Зміївському районі Харківської області. Обсяг фінансування передбачається 120 тисяч.
Внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства стосувалися облаштування місця масового відпочинку у місті Зміїв.
Пропонується внести зміни до програми реформування житлово-комунального господарства Зміївської міської ради, а саме внести декілька таких невеличких змін. По функції благоустрій Зміївсервісу додати 28 800 гривень на придбання брусів для облаштування місця масового відпочинку, це у нас на пляжі. Також придбати пляжні буї у сумі 6314 гривень, придбання рятувальних жилетів та кругів рятувальних у сумі 7378 гривень та комплектів ласти і маски. Це всі зміни стосуються облаштування місць масового відпочинку у нас на Зміївському міському пляжі на вулиці Шевченка.
Відповідно, депутати внесли зміни до місцевого бюджету, виділивши кошти на поточний ремонт будівлі відділу освіти.
Електропроводки по приміщенню в сумі 20 тисяч 600 гривень.